Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас сьогодні заключний п'ятий день турніру. Кривава битва на п'ятизіркових героях без синього кольору. Так, топ-1 поки що тримаємось. Ага, оборона знову виїхала в А. Ну, добре, чудово. Так, що ж, вчора теж <laughs> була одна поразка. Нулік. Але поки топ-1 тримаємось. Давайте спробуємо атакувати. Подивимось, що нас сьогодні чекає. Ой-ой-ой. Ну це жесть просто. Каган, Пеппер, цей. Паразити від Брімстоуна. Каган повільний. Ми можемо не встигнути піймати його на Людвига. Можемо Пеппер спробувати піймати. Давайте візьмемо все ж таки Людвига, напевно. Ну, тут потужна оборона. Ну, поїхали. Тут ще й цей Зітфаєр неприємний. Так, ну давайте зробимо, напевно, комбо сині з зеленими, там може червоний знизу доїхати. Фіолів немає, це погано. Є дві трієчки зелених. Щось по жовтим, фіолетових майже немає. Угу. Ну, зеленими можемо хоча б трішки підрізати їм атаку, але теж таке собі. Спортклайта ми не встигнемо зарядити. <clears throat> Там фіоли роз'їжджаються. Ну, дуже невдало. Ну давайте поки в радіо прокинемо. І ось таке тоді комбо. Так, трішки заїхало фіолів. Угу, навіть Кагана ми встигли піймати на Людвига. Так, ну Людвиг свою справу зробив. Так, поїхали. Ось так. А кого первого пробивати?
Брінстоуна спробувати забрати чи Кагана? Ось це питання. Ну, Каган повільний. Тому давайте ось так. Ого. Я не думав, що ми його так приберемо. Давайте пошукаємо тут жовтий. Каган повільний, повільний і майже вже зарядився. Ну, давайте тоді обережно ось так. Радія сходить, але ми цьому вже не завадимо. Давайте сюди. Прийдеться прокидати в Арадію, там ще жовті зберуться. Але нам, напевно, не вистачить на Лімонвуда. Так, Арадія від'їхала. Ну, добре. Так, Каган вдарив туди. Давайте обережно ось так в нього прокинемо. Угу. А тепер запустимо Лімонвудіка нашого. Дуже слабенько він щось пробив. Пепер буде бити. Давайте почистимо поле. Так, то від'їхав. Ну, скоріш за все, напевно, краще Пепер забрати, якщо вдасться. Добре. Що робити далі? Давайте ось так, ще трішки Кагану зріжемо атаку. Тут прокинемо жовті. І ось тут жовті обережно. І спробуємо лімончиком добити його. Добре. Ну, впорались. Да, смартанка тут нам допомогла. Поїхали далі. Джугелян, Джугелян. І цей травить. Паразити від Джигуляна. Ми з ними нічого не зробимо. Дезмонд блокує. Ну, всі потужні. 7200 оборона.
Цей середній, може, встигнемо його на Людвига піймати. Ну, поїхали. Не знаю, дуже-дуже важко. Останній день, то такі оборони дають, що ще й поляни такі собі. Так, ну можемо комбо зробити. Жовті фіоли. Можемо дві трійки фіолетові зробити. Не дуже нам це допоможе. Давайте через комбо запустимо. Так. Це було 5. І, напевно, ось так. Угу. Так, ну, буде травління. Тихо, тихо. Але ми встигнули Людвига активувати. Так, добре. Що далі? Кого пробивати? Давайте, напевно, поки що центр проб'ємо. Ну, спробуємо. І якщо вийде, давайте ось так тоді Лімонвуда. Ага. Це погана була ідея. Від'їхав наш Людвиг. Ще погано, що Лімонвуд може зняти з нас посилення. Давайте ось тут обережно прокинемо червоні. Ну тихо, ну будь ласка, ну навіщо ти зарядив його? Ой, це вже не дуже добре, ще й сліпота. Обережний же хід зробив. Так, лімончик вже заряджений. Ну, прийдеться нашого використовувати. Угу. Ну і, напевно, сюди же бити. Так, чудово. Давайте ось так, може, і він від'їде. Так, скільки в нього залишилось? 17. Ми його доб'ємо. Давайте ось сюди. Угу. Тепер ось так фіолу ми добиваємо. Так, добре. Так. Ей, витримав.
Давайте ось так обережно сходимо, щоб крізь комбо все ж таки летить. Але він не встиг зарядитись. Добре. Так, тут теж впорались чудово. Так, поїхали далі. Ой, знов цей Верій. Ця діспелить, той блокує, той теж може заблокувати. Цей теж травить. Волчара Стейтон. Угу. Ну, яд ельфам не страшний, тому цей травить всіх, так? Угу. Ну, замість Людвига Хаммеркленга взяти, але ми ж його на 25-х емблемах не проб'ємо камінчиками. 2500 здоров'я. Давайте так і спробуємо. Дві трійки червоних. Але якщо зробити комбо фіоли з червоними, там трієчка червоних роз'їдеться. Ну, давайте спочатку тут червоні зберемо. Так, добре, трішки фіолів під'їхало. Як би нам їх так зібрати? Ну, теоретично ми можемо 10 зібрати фіолетових. Давайте спочатку ось так. Ну, ми не встигнемо тоді. Угу. Цікаво, цікаво. Трійку в кролика можна прокинути, а потім що? Ну, давайте, може там закриється зелений. Ні. Давайте цього б'ємо. Буде травління на всіх. Давайте тоді ось так, ще там червоні зберуться.
Так, ну ми встигли хоч Людвига зарядити. Звісно, він зараз буде від'їжджати, але давайте ось так, ось так. Можемо взірвати зелені, там фіоли ще зберуться. З одного камінчика не повинна зарядитись Доміція. І хочу ще спробувати Мортімера піймати на Людвига. Ну, це дуже багато, звісно, полетіло, ще зарядилось. Ай, дуже невдало. Зараз когось заблокує. Ну, звісно, заблокував тих, кого потрібно було. Ще й той блоканув. Ну, це треш просто. Скільки ходів? Три ходи, ну, ми тут не витримаємо. Дуже велике комбо полетіло. І цей знову заряджений. Ми його не проб'ємо. 671. А, він теж заблокувався. А, ні. Це він імунітет на нього наклав. Ну, три ходи ми не витримаємо. Ну, давайте спробуємо раз. Ну, звісно, комбо. Зараз вдарить по всіх. Ми просто від'їдемо від яда. Ну, давайте хоча б, може, його проб'ємо. Угу. Ось так. Ну і ще раз ось так. Може, хоч ще раз Ні. Ось вам і Мортімер. Добий хоч його. Добре. Так, давайте ось так. Тепер ось так прокинемо фіоли, може, ще кроля заберемо. Заблокує? Ну, звісно, заблокував негідник. Давайте тоді ось таке комбо, там жовті фіоли.
Може, червоними доб'ємо цього. Ех, трішки не добили. Так, ну давайте ось так. Так, добили цю. Робимо ось так. А ось це 195, 372. В нього скільки? 7, в цього 5. Жовті в нас були. Цього скільки? 5. Давайте ось так. Там фіола. Все. Ху. Знов смартанка <laughs> витягнула. Це завдяки тому, що вони били не так потужно. Так, поїхали далі. Ой, гаторка, ну неприємно. Хоч і лікар, там ще цей Зігфрід. Що з ним робити, з тим Зігфрідом, взагалі не зрозуміло. Так, Гестальт. Ну, Гестальт Людвига ховає з ульти, тому не бачу сенсу, напевно, брати тут Людвига. Давайте, може, візьмемо шляпочника. Він може вкрасти ці стяги гаторки. Ось так. Так, Лемонвуду тоді тут 30. Може вкрасти хоча б ці стяги, щоб ми змогли спарклайтом вдарити. Але там той Зіфрід, ну він добре, що він стоїть в куточку, може ми його зможемо і пробити. Ну, поїхали. Да, ну смартанка затягнула. Це чудово. Так, зелений кріс робимо. Зразу його активуємо. Так, ну давайте зразу поріжемо їм атаку. І прокинемо ось таке комбо. Там, може, червоні доїдуть. Червоні, до речі, доїхали. Але трішки нам не вистачило на заряд. Так, давайте спробуємо ось так. І доб'ємо пепер і заберемо ці стяги захисні. Угу.
Кріс, Кріс. Немає як червоних зібрати, не активувавши Кріс. Ну, може, гаторка не зарядиться, то буде добре. А може, і зарядиться. Зарядилась все ж таки, а шляпи в нас немає. Ну, добре, зато у нас є Спарклайт. Ми будемо пробивати. Угу. Ну, добре, тоді Лемонвудік поїхав. І все, закінчили. Чудово. Так, ну шляпа відпрацював. Поїхали далі. Ой, старт. Мультики. Може, так шляпочника і залишити, красти тоді його ульту. А давайте спробуємо, поїхали. Тут же без зелених кристалів. Ну, давайте ось так, може, спробуємо там крізь знайти зелений. Так, трішки фіолів. Ну, давайте ще ось так. Може, там десь зелененький заїде. Як нам той зелений підняти? Він же потужно вдарить. Ну, давайте ось так, може, знизу зелений. Ні. Він ще й взяв і шляпу добив. Ну, це, напевно, все. Там вже і Пепер готується. Ну, останнє поле взагалі не дали. Ну, давайте ось так. Так, ну добре, що Пепер вдарила в смартан. Давайте тут прокинемо зелені, може, і червоненький десь ми знайдемо. Давайте ось так, ось так. Зарядимо Лімонвуда. Хотілося б зарядити ще й Дедбута, але, напевно, будемо бити. Ось так. Давайте спробуємо його пробити. Ні, не вийшло.
Ну, все, зараз вони нас просто знищать. Червоні два камінчики. Ну, може, нам вистачить і Спарклайт витримає. То ми ще когось заберемо. Так, добре. Угу. Давайте вдаримо сюди. Так, чудово. Можна пошукати червоний по центру. Якщо закриється, закриється і зелені. Давайте ось так. Ні. І вдарив туди негідник. Зараз шал вдарить. Доб'є нам, скоріш за все, Лімонвуда. Давайте спробуємо хоч смартанку зарядити. Ось так. Або зарядити Спарклайта. Так. З одного камінчика Мар'яша зарядиться, звісно. У них ще ці ухиляння працюють. Ну, давайте спробуємо. Може, вона Спарклайта не вдарить. Давайте тоді сюди. Дуже слабенько ми вдарили. І давайте ось так зберемо червоні. Прийдеться тут прокинути. Це вже заряджений, тому давайте в нього. Немає, на жаль, червоних. Так, він почистив все. Ну, давайте ось так. Може, хоч шаала якось доб'ємо. Та ні. Ну, добре, тут ми трішечки не впорались. Ну, ось вам вайт старт. Ось він червоний приїхав, але Мар'яша нас доб'є. Відроджень тут немає, тому, на жаль, останній бій не витягнули. Ну, нічого. Може, в Топ-1 і залишимось, якщо оборона буде триматись в А, то, можливо, шанси є. Давайте подивимось рейтинг. 379 місце. Ну, в принципі, гарний результат. Сподіваюсь, що в Топ-1 залишусь. Нагороди вже завтра покажу, що буде. Ну, ось такий в мене був турнір. Всім дякую за перегляд. Пишіть, як у вас такий турнір проходить. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.